В інтернеті спокійно розміщено. Ми вам направили вчора офіційним інформаційним запитом на офіс. Ви як керівник.
Я вчера же был в відрядженні.
Да, ми вчора вам направили інформаційний запит від Народної Ради.
Слушай, да, давай я, ну, хотя бы ознакомлюсь с этим. Я же ничего об этом не знаю.
Дивіться, значить, ось документи в вільному доступі. І ми хотіли, щоб ви, як голова осередка партії «Солідарність», змогли пояснити, можливо, за яким критерієм ви відбирали людей на список кандидатів на депутатів.
Давайте я изучу эти документы. Я их первый раз бачу.
А тоді дивіться, там буде друге питання в мене. Чи пропонували ви вашим кандидатам надати медичні довідки про їх стан здоров'я? І третє питання, якщо враховувати, що ця інформація буде неправдива і вона, ну, фейк, чорний піар, яким боком, як ви будете захищати інтереси вашого депутата, як учитывая, що ви перший заступник голови, і боротися з цими фіктивними документами?
Да. Давайте я изучу, я их первый раз в глаза бачу. Я их почитаю, я разберусь с них. И потом давайте.
Олег, ты по Чередниченко, что ли, опять долбишь всех?
Ні, ну я запит зробив вже і предоставив документи.
То есть, понимаешь, что это вообще-то ты просто-напросто делаешь неэтично. Ты же члена партии, говоришь голове партии.
Нет, мы сделали информационный запит.
Значит, ты можешь его попросить, чтобы он разобрался. А то, чтобы
Вот, я
Вот мы дали документы.
он публично говорил, что
Не-не-не-не-не. Я взял документы, я разберусь, я ничего про это не знаю.
Нет, я дал. Все, дякую.
Я посмотрю, что там.
Дякую.